Слухайте, я геймер із величезним стажем, близько двадцяти років, якщо бути точним. І майже на початку цієї от геймерської кар'єри я почав думати, а хто взагалі робить мої улюблені інтерактивні приколи? От, кому мені, наприклад, за оце от подякувати. Що ж, з часом мої думки еволюціонували у мрію, потім у ціль, а тепер я роблю ті самі інтерактивні приколи у ролі дизайнера рівнів отут. Сьогодні я розкажу вам, як я почав робити ігри з повного нуля, дам декілька порад таким самим мрійникам, як і я, покажу, як перетворити геймерський стаж на роботу в тестуванні та дизайни, і повернуся у шостий Far Cry, щоб дещо на його прикладі показати. От, бачите це ім'я? Отут зараз прямо по центру. Оце от ваш вірний слуга, Junior кю сі Tester. Повірте, після двох тисяч годин участі у молодіжній революції Яра — це останнє місце, в якому я б хотів опинитися. Тож не забудьте підписатися та поставити лайк за мої страждання, а я пропоную почати з теорії. І так, ігри роблять розробники, це ми знаємо. Але що саме це за розробники? Якби ви спитали мою бабусю або ж навіть мене десь десять років тому, то ми би сказали, що ігри роблять якісь програмісти. Щось сидять, пишуть код, а потім пікселі весело скачуть по екрану. Це все, звісно, далеко від істини, і ви знаєте, що окрім програмістів ще є художники, аніматори, дизайнери, сценаристи, музиканти і, можливо, ви навіть знаєте про Live Ops. Але і це насправді тільки поверхня велетенського айсбергу геймдеву. В інтернеті я знайшов картинку, яка називається «Повний список робіт в ігровій індустрії». Повний чи не повний, можемо дискутувати, але його розміри дають приблизне уявлення про те, наскільки пересічному геймеру із бажанням «хочу робити ігри» буде непросто. Дивіться, банальна думка. Ви хочете бути програмістом. Ні, ну це, звісно, прекрасно. А яким? І з цим я і зустрівся, коли почав думати про розробку ігор. Грати люблю, в голові в мене просто купа ідей геніальних проєктів, але от ідіть сюди. От що мені з оцього всього обрати? Куди далі? А далі українська система освіти. Значить, якщо вам все-таки кортить робити ігри в Україні, то треба відразу прийняти, що майже все доведеться шукати самостійно, розбиратися самостійно, багато пробувати, провалюватися і пробувати ще раз. На відміну від наших західних друзів, що десять років тому, що зараз в нашій країні відсутні навчальні заклади, де реально вчать робити ігри. Є ще, звісно, курси, і, можливо, якби я щось знав про курси в дві тисячі сімнадцятому, то зараз би так перед вами не позорився. Тому ділюся із вами знаннями від спонсора цього відео. До мене постукали хлопці та дівчата із varto School та показали їх тижневий три де-інтенсив, де за десять доларів та сім днів ви з нуля зробите повноцінну ігрову три де-модель і отримаєте фідбек від ментора, який працював в Blizzard над Heroes of the Storm і не тільки.
Якщо вам це сподобається, то ви можете продовжити навчання на повноцінному курсі з три D, де вас навчать працювати у Maya, ZBrush, Substance Painter, Unreal Engine, Marmoset, RizomUV. На лекціях, практиках та із менторами ви пройдете повний пайплайн створення ігрових три D-асетів, зробите декілька таких, а також завершите навчання із масштабним дипломним проєктом. Тож, якщо вас це зацікавило, запрошую в опис до відео, де є всі релевантні посилання на курс, марафон і, будь ласка, не моделюйте щось краще, ніж я. В далекому дві тисячі сімнадцятому я не знав про курси та всі ці хитро видумані напрямки, але мені вже подобалося робити підземелля та рівні в Creation Kit Skyrim. Я поліз в інтернет дивитися, хто таким зазвичай займається, і тоді ж придумав собі, що хочу працювати над подібними великими іграми як геймдизайнер. Для справки, геймдизайнери – це такі хлопці та дівчата, які придумують та створюють ігрові механіки, а також впевнюються, що вам весело по платформам стрибати, монстрів бити, а дерево навичок качати. І реальним дизайнером на реальному проєкті я став аж у дві тисячі двадцять другому, тобто через п'ять років, але давайте по порядку. Першим ділом я почав шукати літературу та статті, щоб дізнатися більш детально, що геймдизайнери роблять. Ось декілька книг, які я тоді прочитав, і це, якщо що, буквально перші книги, які вибиває Google. Перепрошую, в мене немає ніякого секретного списку літератури, все настільки просто. Теорію я майже одразу вирішив закріпити на практиці та створити гру мрії. Так на моїй ноуті з'явився Unity, а сам я поліз на сайт із офіційними туторіалами і взявся за саме перший із сотні, де вчать робити невеличку гру із м'ячиком та монетками. Я почав її робити і зрозумів, що це зовсім не те, що написано в книжках. В книжках написано, що в мене будуть веселі брейншторми з командою та генерування цікавих ідей для гри. Буде і художник, якому я розкажу, як повинен виглядати головний персонаж, буде і програміст, який мені всі ці мої ідеї накодує. Але чомусь я сижу, сам пишу якийсь код та витрачаю години на те, щоб розібратися, чому монетка підбирається, але рахунок якогось хріна не оновлюється. Де мій геймдизайн? Як виявилось, навіть простенька гра – це зазвичай дуже комплексна система. Тут потрібні навички із купи різних сфер, і ці навички треба здобувати роками. Про яку гру мрії можна говорити із двома прочитаними книжками, модом для Skyrim і сотнею рядків говнокоду на шарпах? Зрозумівши, наскільки все насправді складно, я почав думати, як рухатися далі, і надумав три потенційні шляхи. Шлях перший – знайти команду і створювати гру разом. Більше людей – менше треба вчити та робити самому. Шлях другий – пройти курси, де мені допоможуть відокремити все непотрібне від потрібного та дадуть вже пережовані знання. Шлях третій – все-таки взяти яйця в руки та змогти зробити гру мрії самотужки. Нюанси. В школяря немає знайомих розробників, які готові працювати за бутерброд, в школяря немає грошей на курси, тож лишалося гріндити на морально-вольових. Я почав колупати Unity, витратив на прототип гри мрії про відьмака в космосі декілька місяців, але в кінці кінців повністю обісрався, вигорів, засмутився та повернувся до задротства в п'яту персону. Там школярі були куди більш успішні. Не раджу перевіряти помилку вцілілого на собі. Статистика проти вас, і особливо проти початківців. На одного локалфанка тисячі соло-розробників невдах.
But none of us are local thunk. Uh,
Після мук із Unity та шарпами програмування я, чесно, не взлюбив. Тому я поступив в універ на факультет інформаційних технологій. Ну, тобто на програмування. Почекайте, в мене був план. Звісно, ігри там ніхто робити не вчить. Ще раз, в Україні і тоді, і зараз із цим туговато. Але в подібних місцях можна знайти заряджених однодумців, які, на відміну від мене, програмувати люблять та вміють. І буквально в першому семестрі я і ще пара однокурсників сформували команду та почали робити гру мрії. Хоча не зовсім. Спочатку ми спробували декілька простеньких тупих ідей для розігріву. Мусорний клікер, де гравцю буквально треба тапати по купі сміття, якісь нарколабораторії і ще пара тупих концептів, про які вам краще не знати. Але головне, що робота закипіла. Тож, якщо важко самому, шукайте однодумців. В універі, в Діскорді, до речі, доєднуйтесь, ссылка в описі, у дворі на лавочці, неважливо. В нас же після всієї дурні із клікерами виникло бажання зробити щось нормальне. І скоро така можливість з'явилася. Global Game Jam – це івент світового рівня, де купа команд з різних країн намагається створити гру на означену тему за два дні та отримати призове місце. В Україні він теж проходить, називається Global Game Jam Ukraine, і саме в ньому ми і взяли участь. Для цього треба тільки ім'я команди, список людей і їх великий ентузіазм. Того року тема джему була «Що для тебе значить дім?». І почувши її, ми одразу згенерували ідею для гри та без сну, але з перервами на попісяти, хірачили код, спрайти, музику, а особисто я робив рівні та менеджив наші творчі потуги. В кінці кінців ми зробили невеликий платформер із п'ятьма рівнями, де гравець, окрім персонажа, ще керував лінзою, яка дозволяла зазирати у минуле та змінювала рівень, як в тій місії в другому Dishonored. Таким чином, гравець спавнив собі додаткові платформи, прибирав перешкоди та міг подивитися на будинок в теперішньому та минулому часі. Ми провели невелику презентацію, розказали дуже сумний сюжет про повернення старого моряка додому, і в нас навіть були катсцени та записки із лором.
Игрок и герой э, узнает, э, собственно, что произошло, э, меняет э, свое отношение к такому понятию, как дом, э, семья. Он
І тут навіть їх гадати не треба. Звісно ж, ми нічого не виграли. Менше з тим. Джеми. Сьогодні їх вже тисячі різних форматів та стилів, із призовими фондами і без. І не можу сказати, що вони підходять всім. Це дуже інтенсивна штука, але раджу спробувати. Скажу по секрету, джеми – це такий маркер серед розробників, який показує, що ви – це свій чувак. Плюс нашу команду він навчив базовим навичкам презентації проекту, змусив в швидкому темпі вчитися новому і розставляти пріоритети, бо за два дні все встигнути неможливо.
Керування.
І в кінці кінців, на відміну від всіх наших попередніх прототипів, він навчив нас робити фінальний білд.
Чи не фінальний? Напевно, ви знаєте, що Hollow Knight колись виглядав отак, і це був результат якогось з геймджемів. Але після нього команда не зупинилася, зібралася і закінчила гру, отримавши визнання та славу. Наша команда теж знала цю історію і, звісно, теж хотіла визнання і слави, тому ми теж не зупинилися і продовжили допилювати проект. Тим паче організатори українського Global Game Jam підкинули мотивації і запропонували всім учасникам презентувати свою гру ще раз через три тижні та спробувати виграти білети на якусь ігрову виставку. За цей час ми повністю змінили візуальний стиль, пофіксили всі баги, проітерували головну механіку три чи чотири рази. Я зробив ще п'ять нових рівнів, а програміст накодив нормальний стрибок із якоюсь хитровидуманою фізикою, бо це ґрунт для платформера. Результатом ми задоволені не були, але відправили білд та відеопроходження в останню годину перед дедлайном, ну, знаєте, аби було. І, звісно, ми зайняли друге місце в Україні, виграли два квитки на майже будь-яку ігрову конференцію у дві тисячі дев'ятнадцятому і через півроку опинилися в Кьольні на Gamescom з бейджиками, проектом і Кодзімою. Я досі не знаю, що саме тоді відбулося. Нам і не всім вісімнадцять то було, а тут таке. Сьогодні це вже навряд прокатить, адже загальний рівень інді сильно виріс, і конференції втратили свою значимість. Сама конфа лишиться за кадром. Хіба покажу оцей от забавний епізод. Туди ми поїхали із абсолютно новим проектом. Після виграшу квитків ми вирішили почати розробку з нуля, змінили жанр на метроїдванію, щоб відповідати статусу конфи, бо ну, Gamescom же. Витратили на прототип півроку, три рази змінили візуальний стиль, з нуля створили геймплей, я по традиції зробив великий напіввідкритий рівень із купою дослідження і презентую вам Essence. Метроїдванія із Souls елементами, інтерактивним оточенням, незвичною бойовкою та епічними багатофазовими бос-батлами. Фінальний результат був, ну, непоганим, бо вся команда реально хворіла проектом і ми вилизували кожну деталь, особливо трьохфазний бос-батл. Але тоді через синдром імпостера та нестачу досвіду я боявся підійти до людей та показати їм нашу демку, бо думав, що ми зробили какаху. Плюс ми не знали, як це взагалі працює, там нетворкінг, пітчинг, якісь апки були для букінга часу. Ну, коротше, опинилися студентики серед серйозних дядь у серйозному геймдеві і закономірно більшість часу просто охрінівали. І на фоні цього стресу, невдач у нетворкінгу та банального вигорання, адже білд гри ми дороблювали в потязі, і в літаку, і вночі перед виставкою, команда розвалилася. Яка мораль? Вибір інді чи не інді за вами. Але пам'ятайте, цей ринок нереально динамічний і конкурентний. Пробитися із своїм проєктом майже неможливо, а ті, кому це вдається, не завжди справляються під тиском. Команди швидко збираються і швидко розпадаються. Я брав участь у декількох джемах після Gamescom, і в незалежності від результатів, якщо команда молода та недосвідчена, рано чи пізно вона розпадалася. Але не все так страшно.
Навіть без випущеної гри під час розробки відбувається декілька дуже класних речей. В маленькому колективі та з дедлайнами швидкість та ефективність навчання зростає кратно. Хочеш не хочеш, але ти повинен зробити цю гру за півроку і вивчити все, що для того буде потрібно, навіть якщо тобі взагалі не всралася та система партіклів на Unity. Ти вчишся працювати в команді та відповідати за свої рішення, переживаєш стреси, взлети і падіння, проходиш шлях від ідеї до реальної гри разом із власною командою та власним проектом. Все це дуже персональний та важливий досвід, який не дасть ніякий курс в інтернеті. Ну як бонус, те, що не зарелізилося, все ще можна кинути в портфоліо. І так, Essence вмер. Без команди, без проекту та без менталки я знову був майже на самому початку. Лишалися тільки курси, але грошей на них все ще не з'явилося. Тому я вирішив схитрити. Де можна навчитися робити ігри і ще грошей заробити? Я закинув всі свої здобутки в портфоліо, створив резюме і почав відправляти його на всі вакансії ігрового дизайнера, тестувальника, три дешника. Головне було попасти в індустрію хоч якось, а далі вже розберемося. Ну і, звісно, всі мене ігнорили. Аж поки навесні, коли я сидів в ізоляції, ну, пам'ятаєте, ковід, ізоляція, мені подзвонили.
Мене звати Валерій, е, я маю шість років комерційного досвіду як Q A в геймдеві. Я працював над кількома трипл ей іграми, включаючи кооперативні шутери та ер пе ге.
Так, тут важливо зазначити, що Валерій не рекрутер, але якби мені подзвонив рекрутер та запропонував інтерв'ю, що тоді в цьому випадку робити? Як мені на цьому інтерв'ю не обісратися?
М, Найскладніша ваша співбесіда буде на вашу першу джуніор позицію, оскільки коли шукають абсолютно нову людину без попереднього досвіду, рекрутери повинні перевірити якомога більше ваших технічних та особистих навичок. Тому можна очікувати кілька етапів на першій співбесіді, починаючи з своєрідного тесту на знання теорії та термінології тестування, тестового завдання, де ви будете тестувати зламаний продукт і репортити про проблеми протягом обмеженого часу. Тому потрібно заздалегідь навчитися описувати помилки та знати основні вимоги до звітів про помилки. Після цього з вами поговорить ваш потенційний тімлід. Співбесіда перевіряє не лише те, що ви знаєте, а й те, чи підходите ви їхній команді як людина. На цьому етапі вам дадуть конкретні приклади робочих або ігрових ситуацій, використовуючи метод STAR, тобто ситуація, завдання, дія, результат. Тому перед співбесідою потрібно зосередитися на загальній теорії тестування, дізнатися все про компанію та її продукти, звернути увагу на технічні деталі комп'ютерного та консольного обладнання, потренуватися писати звіти про помилки та дізнатися більше про те, як працює цикл розробки програмного забезпечення та як організовані компанії з розробки ігор загалом, що таке agile і так далі. Е, І, звичайно, варто зазначити, що англійська має бути на високому рівні, особливо розмовна чи письмова.
І пройшовши всі ці етапи, я і отримав офер на позицію тестувальника в Ubisoft. Це була моя перша робота не тільки в геймдеві, а в житті в принципі, що моментально дає дебаф. І ось декілька речей, які допомогли мені цей дебаф скинути. По-перше, моє резюме. Воно було максимально просте, чітке і без води, адже тоді мені не було особливо чим вихвалятися. По-друге, мій досвід на джемах та глибоке знання ігрової індустрії зіграли ключову роль, бо це те, чого багато моїх конкурентів не мало. По-третє, ось список і знов-таки перші книжки в пошуку. І саме ці знання від вас і очікуються. Ну і по-четверте,
Різниця полягає в тому, що контроль якості Quality Control є складовою забезпечення якості Quality Assurance. Q C – це безпосередньо те, що всі називають тестуванням. Тобто спеціаліст Q C перевіряє, чи відповідає продукт вимогам. Головним завданням Q C є пошук і документація помилок у конкретній версії продукту. Q C також може включати автоматизацію, оскільки автоматизовані тести також перевіряють конкретну функціональність гри. У свою чергу, Q A – це ширше поняття. Перш за все, це про запобігання дефектам, що включає організацію процесів розробки та тестування, визначення вимог і стандартів, планування та багато координації та комунікації на всіх рівнях.
Q A і Q C. Дивіться, не переплутайте. Я ж став кусішником, і моїм першим проєктом в цій ролі став Far Cry шість. І поки гра вантажиться, нагадаю, що підтримати мою творчість, а також отримати доступ до секретних чатів бабурки та консультацій і фідбеків від мене можна, ставши спонсором каналу менше ніж за два бакси. За грандіозним поверненням ви могли спостерігати на прямій трансляції, де я разом із підписниками намагалися зламати гру. Коротше, да, <laughs> зламали мікрофон. Сьогодні буде ламатися все. Ціль на стрім була наступна: знайти три баги, показати, як створювати звітність тестування, а також перевірити, наскільки шостий Far Cry відполірований за три роки після релізу. Спочатку все було добре. Я обрав арабські субтитри, бо справжній тестувальник тестує все, і почав нову гру. Ми з чатом швидко пробігли пролог, майже вмерли, але не зовсім. Але вже на другій годині гри натрапили на це. Опа! Опа, бачите? Рожеві приколи. І дивіться, ну от якраз дуже цікавий кейс.
Ну, щоб баг був виправлений, він має бути добре задокументований і адресований правильним людям, які мають необхідні знання та навички. При виявленні бага його необхідно спочатку дослідити, щоб визначити причину або шлях, яким цей баг виникає. Це може включати дебагінг, тобто використання інструментів, які дають розширене розуміння того, що відбувається за межами результату, який гравець бачить на екрані. Тобто створити звіт про помилку, детально описавши кожну дію та умови, за яких цю помилку може відтворити інша людина на іншому пристрої, додавши туди корисні відео та скріншоти, а також інформацію, необхідну для розуміння першопричин помилки на основі вашого попереднього дослідження. В ідеалі ваш звіт має бути зрозумілим навіть тому, хто не знайомий з ігровою системою чи механіками. І ваше знання проекту має допомогти вам знайти конкретну людину з-поміж сотень інших розробників, яка здатна і може пофіксити цей баг. Це справжнє мистецтво, яке приходить з досвідом.
Ми із чатом продовжували рухатися далі, час від часу натикалися на дрібні баги. Коли я змінюю зброю з цієї пушки на попередню, бачите, вилазить маленький шматок модельки, якийсь кривий угловатий. Якщо я думаю, так пропонував свої тест-кейси, тобто послідовність дій, якими я повинен зламати гру.
А чат?
Я одразу їх перевіряв, але зламати щось не виходило. Аж поки кіберхряк не написав наступне.
Колись був багоюс, хази чи пофіксили. Спрітен з пістолетом. Береш пістолет, починаєш спринтити, стріляєш одну кулю і під час спринту перезаряджаєш пістолет, і воно тебе спідбустило.
Все, погнали так. Це той баг, за який ти казав? Він все ще є. Вистріл з пістолета і розганяєшся. О! То зараз будемо спідранити. Так, в цій грі постріл плюс перезарядка із спринтом – це найшвидший спосіб пересування, тож ми уявно відзвітували цей баг і почали спідран. А ці лошаді-термінатори, ану, ет, ет. Але гра більш-менш трималася. Квести з нюансами, але працювали, тому я вирішив дістати великий ствол. А якщо ми спробуємо вбити з мортіри здалеку, ану, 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 це буде цікавий тест-кейс. Давайте зараз отак. Як вийти, як вийти, exit. І тікаємо. Ми тільки що підібрали якусь ключ-карту за вбивство, але objective не зарахувався. Ми засофтлочили квест. Гра посипалася. А потім посипалася ще раз. Реально, це колізія, яка пропала. Оце от вже баг рівня джуна, <laughs> можна сказати. І ще раз, вже в коопі із підписником. Другий софтлок. А. Тобі не подобається, що я твою гру зламав? І тут важливо дещо зрозуміти.
М, Бути геймером безумовно круто, і це дає переваги, оскільки у вас е, є вже пристрасть, знання індустрії та великий користувацький досвід, але це лише кілька корисних навичок. Основна мета геймера – отримати задоволення, і звичайний підхід геймера до якості гри схожий на підхід критика. Але мета Q A не в тому, щоб дати грі оцінку, а забезпечити бездоганний ігровий досвід. Тестування не розважає вас. Це робота, яка спирається на планування, на аналіз ваших дій. Я знав хороших спеціалістів, які до цієї роботи навіть не грали в ігри, але успішно займалися тестуванням. Тому, хоча ваш ігровий досвід цінний, тестування вимагає іншого мислення та навичок. Це не про насолоду грою, а більше про її аналіз.
Так, тестувальник повинен знати не тільки як грати, але й як ігри робляться для того, щоб їх зламати. Це приходить з досвідом, будь то досвід на роботі чи досвід у створенні своїх маленьких проєктів. <laughs> Там дірка у вікні відповідного місця, розумію. Час йшов, Far Cry тестувався, але ми про дещо забули. Я все ще не дизайнер. Подобалося робити підземелля та рівні в Creation Kit Skyrim. Я робив рівні, я зробив ще п'ять нових рівнів, я по традиції зробив великий напіввідкритий рівень. То що я робив весь цей час? Дизайн рівнів, ігровий дизайн, чи може взагалі наративний. Тут в чому прикол? Можна хоч до усрачки робити портфоліо та власні проекти і називати себе хоч директором дизайну. Але в кінці кінців команді треба не портфоліо і не посада у вакуумі. Їй треба класна людина із релевантним для проекту досвідом. Не більше, не менше. Дивіться, в геймдеві багато понять розмиті. Те, що в одній студії називають наративним дизайном, в іншій називають дизайном квестів, а десь це дизайн місій. Але назва то найменша з проблем. В одній студії дизайнери працюють тільки в Excel та рахують статистику, в іншій херачать механіки на блупринтах. Тому у великих конторах молодих дизайнерів дешевше та швидше вирощувати всередині, під конкретні задачі. Наприклад, вже рік як найняті тестувальники знають специфіку проекту та команду, а базові навички дизайну – це питання пари місяців тренінгів. Це сумна новина для дизайнерів, які тільки намагаються попасти в геймдев ззовні, але в помиральну яму лізти зарано. План був простий – пробитися в дизайнери в Юбі. Я почав фармити релевантний трипл ей досвід та набридати більш розумним колегам із питаннями типу «а що, а куди, а як?». Вони розказали, наскільки важливо не тільки вміти дизайнити, але й не губитися в креативному хаосі із сотень людей та тисяч документів, проактивно комунікувати і, перш за все, бути своїм хлопцем, на якого можна покластися. У вільний від роботи час я займався універом і робив те, що мені подобалося – рівні. А також на всяк випадок задовбував просто всіх рекрутерів України. Вибачте. І через рік посиленого фарму я отримав омріяну роботу дизайнером рівнів. Але у Востоці їх рекрутери були трошки швидше. І в цілому, я думаю, ви бачите, що мій шлях в геймдев був не з найпряміших. Ваш шлях може бути ще більш непередбачуваним. Можливо, вам вдасться пробитися у невелику студію, а потім в трипл ей. Можливо, вам підійдуть курси та більш зважений підхід із професійним менторством та чіткою ціллю. А можливо, ви, як і я, хочете розбиратися в усьому самі, тикатися у всі двері і дивитися, що з того вийде. Блін, може ви взагалі геній, і тоді я чекаю від вас наступний Hollow Knight. Тут найголовніше що? Попасти в трипл ей геймдев непросто, це правда. І немає правильної формули. Все залежить від конкретного напрямку, країни, студії, наскільки ви вмієте комунікувати та працювати в команді.
Вам знадобиться витримка, вміння аналізувати та адаптуватися, вміння переживати провали та, неочевидно, вміння радіти успіхам. Але почати в геймдеві легко. Достатньо буквально ознайомитися із базовою теорією, скачати рушій та почати щось робити. Тож робіть і пам'ятайте, невдача на шляху – це не привід зупинятися, а привід змінити підхід. Блін, мені здається, я дещо забув.